Я йду містом і відчуваю, що скучила за зимовою тишею і простими радощами. Спостерігаю справжню зимову казку. Сніг падає повільно, м'якими пластівцями. Повітря чисте, холодне, а в душі тепло, бо діти сміються, спускаються з снігової гірки. Музику ледь чутно, але вона є і створює той настрій, коли хочеться зупинитися й просто дивитися. Невеличка ялинка прикрашена гірляндами, мерехтить вогниками, ніби береже святковий настрій міста. Працює ковзанка, і люди насолоджуються рухом і тією простою радістю, яка зігріває навіть у мороз. Привіт, друзі! Моя зимова історія почалася у темряві. Не тій, що буває вночі, а тій, що приходить разом з війною, коли світло вимикають надовго і місто дихає тишею, яка знає про втрати більше, ніж ми готові чути. О 4:00 ранку я зайшла в холодну квартиру після довгої дороги з Німеччини. За вікном стояла чорна, мовчазна Україна, втомлена, але незламна. І в цій темряві, де кожен звук здається важливішим, ніж слово, я раптом відчула – я вдома. Та попри цю темряву, попри холод і втому з дороги, щось у мені вже знало – ця зима стане особливою. Навіть коли світло зникає, дім продовжує світити всередині. Ця зима подарувала мені щось більше, ніж просто відпустку. Повернувшись в Україну, я ніби знову опинилася в дитинстві, серед снігу й морозу і тих голосів, які завжди були моїм домом. І саме там, серед рідних, я раптом зрозуміла про себе дещо важливе. Сьогодні хочу цим поділитися.
Так ліпиться сніг чи не ліпиться? Бо буває, не ліпиться.
Сім'я не завжди говорить про любов у голос. Вона просто поруч. І в цій близькості моя душа знаходить комфорт і щастя.
О, мамі в обличчя попало. <laughs> Ну що, заліпила мамі очі.
ПоверненняДодому допомогло мені побачити себе по-новому, зрозуміти, що справжня опора всередині мене, але народжується вона з тепла і любові тих, хто був поруч від самого початку. Цього разу я поїхала в Україну сама без чоловіка, довгою автобусною дорогою. Але зустріч із рідними наповнила мою душу таким комфортом і щастям, що втома зникла миттєво. Це не сон і не спогади, а реальність, у яку мій мозок спочатку відмовлявся вірити. Отже, коли я о 4:00 ранку зайшла в холодну темну квартиру після довгої дороги, світ ще спав. А я стояла серед тиші, яка пам'ятала мене. Я одягла теплу піжамку, ту улюблену, яка чекала мене роками, і дозволила собі заснути. У квартирі господарювала кішечка. Ми познайомилися без зайвих церемоній. Вона прийняла мене так, як приймають тільки істоти, що вміють любити без слів. Торкалася вологим носиком, вкладалася то на груди, то на ноги, ніби оберігала і зігрівала. Її тихе муркотіння огортало мене краще за ковдру. І в цій темряві, серед простоти й тепла, яке мені подарувала кішечка, я раптом відчула, що дім пізнав мене першим, ще до того, як я впізнала себе. Я маю на увазі, що інколи місце, де ти виросла, де колись сміялась, плакала, мріяла, пам'ятає тебе краще, ніж ти сама себе пам'ятаєш. Навіть якщо ти живеш в іншій країні, навіть якщо змінилося, навіть якщо доросле життя наклало свої відбитки, дім зчитує тебе миттєво. Це може проявлятися у дрібницях, у знайомому запаху квартири, у тиші, яка звучить так само, як колись, у речах, що чекали на тебе роками, у кішечці, яка без слів приймає тебе, ніби ти тут завжди була, у відчутті, що ти повернулася не просто в простір, а в частину себе.
Це момент, коли серце впізнає місце швидше, ніж розум. Тіло розслабляється ще до того, як ти це усвідомлюєш. І душа повертається додому раніше, ніж валіза. Коли я прокинулася, на мене чекав сюрприз. Тихий стукіт у двері, і на порозі стояла мама. Невисока, втомлена дорогою, але з тим світлом у погляді, яке не згасає навіть у мороз. Вона тримала пакети з домашніми стравами. Холодець, налисники, голубці, торт – усе те, що не купиш і не заміниш, бо це не про їжу. Це про любов, це про турботу, про пам'ять, що пахне дитинством. Сніг, мороз, автобус, і вона подолала цю дорогу сама у свої неповні 70 років. Я дивилася на її руки і думала, скільки тепла може вміститися в простих рухах, у звичних рецептах, у тому, як вона поправляє хустиночку чи ставить чайник. Ми довго сиділи на кухні, говорили й мовчали. І в тій мовчанці теж було багато. Час ніби сповільнився, як це буває тільки вдома, коли не треба поспішати бути кимось. А ще були моменти з сином, тихі, світлі, без зайвих слів. Такі, що лягають у серце, як закладки в улюблену книгу, щоб колись повернутися і знову відчути тепло. Далі була зустріч з сестрою та її родиною. Обійми, сміх, подарунки, дрібні знаки уваги, але з великою радістю. У домі сестри було по-справжньому тепло. А там, де тепло, там і затишок, який не вимірюється пледами чи свічками, а людьми, що вміють любити без зайвих слів.
Мам.
Ангеліночка, розпаковуй свої подаруночки.
Що там? Носочки. Носочки. О, бачиш, які крокодил, динозаврики, полосатики.
Мама, я ось таке вже знаю.
Ти знаєш таку гру?
Бо я бачу.
Що?
Я вже дивилась трохи. Дивись, що тут. Я не розумію, що тут робити.
Ігра, а це не їсти? Чи це ігра?
Ні, це не їсти.
А,
Це
Та не.
типа.
настільна гра.
Ось.
Ага.
Ось ж.
І це якась цікава. Оце, наверное, тут, мабуть, кришка.
Я не розумію, як ото відкривається.
Ага, попробуй же розпечатати. А, тут же ж, подожди, скотч же ж.
Manches kannst du gut sehen?
Ja, ich habe doch gesagt, es geht.
Угу. Ну да, там клейоночку треба зняти.
Мама, що тут?
Дивись, кришечка від...
А, давай тобі книжечку, іначе не все я відкрила. Це буде якраз ігра.
Тут ось стільки.
Угу.
Там треба буде правила гри прочитати, а тоді вже грати.
Да, і тоді ми знатимемо вже.
Ой, що це?
Так ти, може, всі відкриєш, а тоді вже будемо по черзі грати в ті ігри, да?
Ага. Мам, дивись, їх треба ось ось такі.
Угу.
Ой, а ложки.
Давай.
Оте важкеньке, да, те теж твоє. Відкривай.
Мама, розпечатала?
Да.
Да, знаєш, як шматувати отак.
Мама, як?
Бери, бери, давай бумагу. Бери.
Рви, як ти хочеш, як тобі подобається.
Да, да.
А я оце вже бачила.
Подобається тобі так розривати папір?
Я знаю, такі конструктори, такі в Ілюші є.
А ти знаєш, ой.
Такі в Ілюші є.
Так що тебе вже не здивувати. Вон яка ти. Ну, а це що? Давай, розривай його.
Діти вміють радіти по-справжньому. Для них подарунок – це не річ, а момент. І, дивлячись на цю радість, розумієш, заради чого все це.
Так.
Мам, ти вже бачила?
Бачила, що це таке?
Я ж вже заходила до вас в кімнату і
Щенячий патруль.
А, он яка, диви.
бачила.
Носика свого вже сувала. Вона вже все побачила. Ну що ти будеш робити? Так, а це мамі давай. А то татові таке саме. Віднеси татові.
Дякуємо.
Будь ласка, Крістіан, hast du zugehört?
А так, а.
Макс Флеш. А, бачить?
Він дивиться он там усе.
Анна. А, він на Ангеліну дивиться.
Камера включена.
Ага. Ми тута. Ми тута.
Добрий вечір вашій хаті.
Щоб зубки були біленькі. Чиз.
Угу. Ага, мамі допомогла, то мамине. Мамі допомогла розкрити.
Ага.
Це теж щось.
Дякуємо, Лариса, Крістіан, дякуємо за подарунки.
Будь ласка. Kannst du gut zuhören?
Дякуємо, дякуємо. Дуже приємно дякуємо за все. Ох, і крутий.
Так, може грипа оце ж попий, пожалуйста.
На, диви.
О, вітамін С, це капсули для лиця.
Для обличчя. Угу.
Угу. Це всі наносять по одній штучці.
А ти Крістіану казала, Ларисі, дякую. Що ти зразу побігла?
Дякую.
Помахай Крістіану, Лариса, дякую і воздушний поцілуй.
Вроді вже
Будь ласка.
чи маленька, чи.
Косметика.
А що це таке?
Будемо зараз переводити. Переводить.
Мама.
Племінниця запросила мене на новорічне свято в дитячому садочку. Вона готувалася до нього так старанно, ніби це їй був маленький дебют на великій сцені. Вчила віршики, пісні, таночки, щоб покружляти в своїй новорічній сукні. Через відключення світла здавалося, що свято може не відбутися. Але вихователі знайшли вихід і дитячі усмішки перемогли темряву. <clears throat> Бо там, де сміється дитина, навіть морок відступає. Свято все ж таки сталося, тепле, щире й дуже справжнє. Таке, що нагадує, світ тримається не на електриці, а на людях, які не дозволяють радості згаснути.
У нас ми Новий рік зустрічаємо. Всі, хто в залі є в цей час, ми радісно вітаємо.
А ще ми з сестрою та племінницею ходили в сольову кімнату. Цікаво і корисно для здоров'я. Там по-особливому дихалося. Ми сиділи серед білих стін і дивилися, як світилися рибки. Такі кімнати називають штучними соляними печерами. Вважається, що повітря тут корисне для дихання, особливо взимку. Наші носики справді почали краще дихати, а разом із цим з'явилося відчуття легкості, такої, що приходить, коли нарешті дозволяєш собі подбати про себе. Хочу зробити собі маленьке задоволення – шопінг. Подивимося, що з цього вийде. Як бачимо, попри все, життя продовжується. Я заходжу до магазину не просто по речі, я шукаю відчуття, торкання тканини, колір, настрій. А примірочна – це місце, де я зустрічаюсь із собою.
Обираю те, що дивиться на мене. Без плану, без списку, просто шопінг для себе. Тут речі або стають моїми, або повертаються на вішак. Зараз чесна розмова із собою. Моє чи не моє? Моє. А це моє чи не моє? Якщо я усміхаюсь, значить відповідь вже є. Моє. Сьогодні 28 грудня, день народження моєї сестри. День видався по-зимовому холодним, але гарним. Бачите, Саша вже біля мангалу смажить шашлики. Ми збираємося святкувати його з родиною та друзями у бані, за старою доброю традицією. Адже Новий рік на порозі.
Сніжок он падає, як класно. Диви як. Сніжку насипало. Сонечко світить, сліпить в очі. Класно. Справжня українська зима. Ну що, підемо попаримося в баньку.
Так, Новий рік вже справді стояв на порозі. Було тепло, весело, дуже по-сімейному. Там серед пари й сміху ми ніби змивали з себе втому року, залишаючи тільки те, що хочеться взяти з собою в Новий рік. Ми граємо в більярд. Такі моменти хочеться просто зберегти. Тихі кулі, сміх поруч і спокій усередині. Як добре просто бути разом, без зайвих слів, без ідеальних сценаріїв, просто разом, у теплі, у сміху, у маленьких традиціях, які тримають родину так само міцно, як руки в обіймах. Все минуло чудово, ніхто нікого не переплутав і всі благополучно дісталися додому.
З усмішками, легкістю і відчуттям добре проведеного часу.
Будемо співати. Любима свекруха каже любимій невістці побажання. З днем народження.
Оксаночка, здоров'я тобі і всього, що ти хочеш, щоб воно завжди збувалося. Ти в мене любима невістка, хай Господь тебе охороняє, Божа мати з тобою, щоб було, все, щоб було добре.
Многія літа.
Дякую. Многая лета, лета, многая лета, лета, многая лета, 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 многая лета.
Гає літа, літа, много гая літа,
О здравие, спасение на многая лета.
многое літа. З днем народження.
Дякую.
З днем народження.
З днем народження.
Ой.
Дуже приємно.
Угу.
І нарешті настав момент зустріти новий 2026 рік, сповнений надій, тепла й тихого бажання, щоб усе було добре. Ми ніби перегорнули сторінку, залишивши позаду втому дороги, переживання і дозволили собі просто бути в цьому святковому миготінні. Дорога назад у Німеччину була важкою і виснажливою. Автобуси, пересадки, холодні вокзали – усе це знову нагадало, що шлях додому інколи буває довгим. Але попереду на мене чекав мій чоловік Кристіан. Його обійми стали завершенням цієї подорожі, тихим поверненням додому, спокою та нашого спільного життя, наповненого маленькими щасливими моментами. І тоді я зрозуміла, що дім – це не одна точка на карті, це люди, які тримають тебе в серці, навіть коли ти далеко. Це ті, хто приносить теплу їжу у мороз, хто кружляє в новорічній сукні, хто підтримує у складні дні, хто обіймає так, що весь світ стає на місце. Найцінніше я вже взяла з собою. Це не речі, це люди, тепло і відчуття дому.
Друзі, дякую всім за увагу і побачимося на моєму каналі «За кермом життя».